Сьогодні я розповім, як найманці виконують надзвичайно небезпечні та засекречені бойові операції. Також я порівняю медичний набір бійця контртерористичного підрозділу та свій. Ми постріляємо з ФНП 90 Та проаналізуємо навчання найманців для того, щоб краще зрозуміти їхню роботу. Термін найманець англійською «mercenary» походить від французького і з латинського «mercenaries», що означає плата або ж ціна. Зрозуміло з першого разу. Це ті, хто воюють за гроші. Найманці були ще в давньому Єгипті. Вони воювали практично завжди, і в середньовіччі, і в 19-му, і в 20-му століттях. Зараз вони дуже потужна сила. У суті, найманець це досвідчений солдат, який фактично продає свій досвід за гроші. Патріотичного зацікавлення у нього нуль. В Афганістані та іраку. Найманці це звичайний елемент будь-якої військової операції. Вони виконують найрізноманітніше завдання: від банального приготування їжі і до супроводження віпів, охорони об'єктів і навіть складних бойових місій. Деякі операції засекречені. Про них досі ніхто не знає. До слова 30% розвідданих для американської армії збирають саме солдати удачі. коли люди чують слово контрактник, то одразу уявляють когось, кому платить держава за допомогу армії. наприклад, кухаря або ж механіка чи якогось охоронця, та зараз у американській армії синонімом до контрактника стало слово найманець. Той хто завдяки своїм винятковим бойовим мінням може працювати в екстремальних умовах, де армійським частинам або не вистачає часу, або вміння, або того і іншого. З 11 вересня ша втягнуті в асиметричну війну. Тому ніхто з вищого командування не може на полі бою почуватися у безпеці. Тож у більшості своїй контрактники захищають дуже важливих персон. Ці місії, звісно, що оборонного характеру. Але є і наступального. І саме для цього будь-який найманець повинен відчувати правила ближнього бою нутрома. Коли найманці виконують завдання у бойових умовах, вони, на відміну від регулярних частин, не мають прикриття. Звісно, що в цьому є безсумнівна перевага, адже рішення можна приймати без зайвої бюрократичної тяганини. Але з іншого боку, тут є сотня проблем. Якщо ви найманець, який охороняє дипломатів чи офіцерів ООН, чи працює на ЦРУ, Знайте, від ідеального володіння ближнім боєм залежить не лише місія, але і ваше життя. Зазвичай групи контрактників. Це колишні бійці спецпідрозділів з усього світу. В Ірані та Афганістані працювали кілька фірм найманців. Причому вони були втягнуті абсолютно у всі фази конфлікту, подекуди воюючи на передовій. Коли ви працюєте у групі найманців, у вас немає підтримки в традиційному розумінні цього слова. Якщо щось піде не так, розраховувати можна виключно на себе. Під час спецоперації найманці пересуваються на непримітних позашляховиках. Вони ідеальні для, наприклад, викрадення людини та перевезення її за лінію фронту. Пересуваючись вулицями ворожого міста. На них чекає небезпека за кожним рухом. Група повинна мати вмілого водія, підривника та медика. і всі члени повинні бути відмінними стрільцями. Несподіванка, швидкість та несподіванка. агресія. Головні заповіді найманців. Вони повинні швидко пересуватися з місця на місце для виконання завдання. Тегамейтені несподівано, немов сніг на голову, з'явитися у потрібному місці і вивести об'єкт. Насамкінець найманці застосовують зброю з хірургічною точністю, щоб знищити ворога, виконати місію та самим залишитись живими. Тепер час поглянути на дещо футуристичну зброю ФНП ФНП-90. Конструктор знаменита бельгійська зброярня, фабрік Національ Розкажи мені про нього. Це пістолет кулемет ФНП-90 системи Булпап Так, В більшості автоматів магазин перед спусковим гачком. А тут позаду, правильно? Точно так гачок винесено наперед зброї. Він перед магазином та спусковим механізмом. Так, точно. Магазин зверху. Дійсно незвично. Дуже навіть цікавий магазин. Ємність 50 патронів. Так, 50 патронів. Ага, 50. А який калібр? 9 міліметрів? 5,7. Так, більша куля. По суті, куля легша, має більшу пробивну здатність та низьку ступінь рикошетування. Та це по суті штурмова гвинтівка. Саме до цього я і схиляюся, штурмова. Найцікавіше у цьому всьому її розміри. Вона така коротка. Все через цей магазин. Я вже не дочекаюсь, коли з нею постріляю. Я такого ще ніколи не пробував. Можна? Дякую. Я лівша, тож це нове враження. Вона така коротка. Ну що ж, давай я спробую. О, тут холос сайт. Клас, так? Конструктори мали на меті розробити компактну зброю, яка працювала в автоматичному режимі та мала великий магазин. Нато було теж у цьому зацікавлене. Їм потрібно було щось під потужний патрон. П-90 має унікальний дизайн. Булпаб, 50 патронів у магазині. Я ліворукий, а тут використані гільзи можуть вилітати в обох напрямках. Тож для мене це дуже зручно. А часом от такі маленькі речі ставлять усе під загрузу. Ільзу перекосило. Часом таке трапляється. У нас таке вже бувало з ТІМ П-90. Mm, да, якщо вони працюють, то чудово. Але часом бувають от такі косяки. Але що я тобі скажу? У нас обох були проблеми з основною зброєю, і ми робили точно те саме. Моментально переключалися на допоміжну зброю. Кожна група найманців повинна мати свого медика. Усі члени групи повинні бути експертами зі швидкої допомоги пораненим. Адже під час бою медики часом ранять і перев'язувати товаришів доводиться саме вам. Тепер давайте поглянемо на мою аптечку та оснащення ось цього медика з контртерористичної групи. Хочемо ми цього чи ні, але в бою часом можна спіймати кулю. А то і щось гірше, і з цим моментально потрібно щось робити. Для цього потрібно все знати на зубок. Тоді можна врятувати життя товариша під вогнем. Це зразковий бойовий медик. Він вдягнений для міської силової операції. Форма вогнестійка, така ж як і у бойових пілотів. По суті, викрика навіть. Така сама камуфляж міський цифровий для дій у місті. Тут дві речі, які завжди повинні бути під рукою, а не десь у глибинах сумки. Вони для того, щоб негайно зупинити кровотечу. Перша – жгут. Він дуже легкий і дуже простий у використанні. Зняв, передягнув і все тут гемостатична пов'язка. Вона може моментально закрити рану та зупинити кровотечу. По суті, поєднання жгута та звичайної пов'язки. Ці дві речі критично необхідні для порятунку чи його життя. На рукаві індивідуальні дані група крові та резус. Тут інфрачервоний маячок. Направду дуже корисна річ. При заході чи виході з об'єкта. От такий маячок можна активувати. Його ніхто не побачить, але літаки над ними будуть знати, що ми там, і випадково не накриють на савіодором. Тут радіоблок для зв'язку з іншими членами групи. Позаду проти газ цим хлопцям він дуже необхідний, адже вони поліцейські, тож газ використовують доволі часто. Автомат МП-5 моделі моделіка з ЕОТЕКом, e коліматорним прицілом. Мені вони дуже подобаються. Тут лазерний приціл, так добре, а тут пістолетна рукоятка. Допоміжна зброя, глук в міських боях та ближньому бою просто незамінний. В перестрілці цей боєць його не втратить. А тут спеціальні ножиці. Ними можна навпіл перерізати монето. Дуже потужні. ось такий у нас боєць медик. Все, що є на ньому, обов'язково повинні мати усі бійці спецпідрозділу. Усі повинні мати жгути та гемостатичні пов'язки. Вони така ж необхідна річ, як і зброя. До цього всього з ними потрібно поводитися так само вміло, як і зі зброєю. А, бо якщо когось підстрілять, пораненого потрібно неодмінно швидко перев'язати та не допустити втрати. Коли група заходить у будівлю. Найнебезпечніший момент власний вхід. Ми називаємо це точкою входу. Тож, під час навчань критично необхідно відалі відпрацювати з партнерами по команді, як саме війти в будівлю та рухатися по маршруту. Мета завдання проникнути у будинок, де є не лише ворожі елементи, але й дружні. Тут потрібно ретельно розрахувати свою бойову потугу, щоб не наламати дров. Стоп! Тобто те, що ви зараз побачили, обмін сигналами між членами групи. Головний зупинив групу. Він міг це зробити перед самими дверима, адже він єдиний повністю охоплює зону попереду. Він усіх зупинив. Це такий універсальний сигнал. За Як тільки він це зробив, бійці починають перевіряти зброю. замикаючи бачить, що все окей. Він стискає плече номера третього. Балаканини 0. Лише сигнали. Во ланцюжку сигнали йде до головного групи. Він знає, що всі готові, і група висувається вперед. Стоп. І знову стоп. Ось тут видно, хто чим займається. Головний групи сканує простір попереду. Як тільки він бачить двері, то не зводить з них очей. Він їх постійно контролює. Номер другий йому допомагає. Контролює простір спереду і збоку. Фактично, ці двоє накривають усі можливі кути атаки спереду. Номер три відмичка. Він несе вибухівку. Якщо її буде недостатньо, він виломає двері ось цим величезним ломом. Замикаючий охороняє тили. Група контролює усі 360 градусів навколо себе. Група не зупиняється навіть коли війде в двері та зайде всередину. Зараз ми трохи ускладнимо завдання. Додамо певні об'єкти, які потрібно з ретельністю ліквідувати. All right. Перша група впоралась дуже добре. Спершу у них були трохи проблеми, та вони виправилися. Більше з того, вони вбили всіх тих, кого було потрібно. Декілька пострілів. Просто взірець злучності. Давайте тепер поглянемо на команду номер два. Що вони забарилися біля дверей, це може статися, але проблема більша. бійці промазали по кількох мішенях. А але головні мішені, як от боса тут, і цього бандита із заручником вони поклали. Тож місія успішна. До того ж це дуже весело. А тепер давайте поглянемо на оснащення типового найманця. Перше на що звертаємо увагу, снаряга така ж, як і у солдата регулярних частин, але дещо спрощена. Найманець завжди надає перевагу маневрності ніж безпеці. Тож на голові у нього бейсболка з темними окулярами, щоб сонце не сліпило. основна зброя класична М4 з додатковими магазинами та глук, теж з екстрамагазинами. Найманець має аптечку. На корпусі є бронежилет з численними липучками. Тож на нього можна начепити додаткове спорядження. Ось тут рація на відміну від солдатів, найманці носять тактичний одяг, практично цивільні штани та гірські черевики. Усе заради маневрності, та щоб сильно не виділятися з натопу. Ну і на сам кінець. Кожен боєць просто зобов'язаний мати тактичні захисні рукавиці. А тепер детальніше зупинимось на тому, що використовують контрактники. У мене в руках тактичний кевларовий шолом. Камуфляж пустильний. Шолом має добру вентиляцію. Він може зупинити кулі малого калібру та осколки гранат. Та це стара модель. Зараз у спецпідрозділах ми маємо шоломи збудованою системою комунікації, додаткові планки для навішання ліхтариків чи приладів нічного бачення. Шолома можна багато чого зробити, адже він покликаний врятувати ваше життя. До шолома додаються балістичні окуляри. Вони можуть зупинити дрібню. Осколки, пилюку і інший дрібезок, щоб він не потрапив в очі. Тож такі окуляри необхідні кожному найманцю, і не лише йому ще один мастхев тактичні рукавиці. Під час операції руки дуже легко порізати, тож для них треба мати надійний захист. Тут спеціально оброблена шкіра, в неї є дуже добрий хват. А от спереду рукавиці мають спеціальні вставки, які добре захищають пальці. Якщо, наприклад, треба розбити вікно чи комусь врізати, ця частина просто незамінна для такої справи. Насамкінець на колінники. Ми працюємо в таких умовах, коли на коліно потрібно ставати по 100 разів на день. Звісно, що ніяка людина такого не витримує. А чим старіший ти стаєш, тим гірша ситуація. Тож ми вдягаємо їх постійно. Вони легкі не ковзують на поверхні. Дуже добрий захист для ваших колін. Та усе це просто шмаття. Якщо не знати, як ним користуватися. Якщо це все ідеально під себе підігнати, використовувати його за призначенням. Воно у кілька разів підсилить вашу потугу. Зараз Ми розберемо операцію найманців, які викрадають об'єкт на ворожій території. авто прибуває на місце. З нього виходять бійці та прямують до об'єкта. Один боєць залишається на чатах. Авто стає опозицією, прикриваючи групу. Група знаходить об'єкт та негайно виводить його з будинку. Усі члени групи вантажать цього авто. Водій рушає. Група без перешкод покидає територію, але місія ще не завершена. Потрібно без втрат вибратися та доправити цінний вантаж. Ця група найманців полює за об'єктом у ворожому середовищі. Вони приїжджають на броньовику. Ці хлопці готові до бою. група розділяється. Авто прикриває бійців з надвору на випадок непередбаченої ситуації. Всередині будинку група швидко знаходить об'єкт. Затриманого виводять на вулицю та садять у позашляховик. Група вирушає до місця зустрічі за авіагрупою. На відміну від звичайних військових підрозділів, найманці повинні розраховувати виключно на себе. Якщо щось станеться не так, на допомогу ніхто не прийде. Звісно, що найманці мають набагато більше місця для маневру, ніж регулярні частини. Вони діють несподівано та рішуче. За що і отримують свої гроші?